Мене дістала оренда в Києві. Це ж постійно не можна і незручно. Хочеш повісити картину, можна сверлити дірки. У тебе є домашня тварина? Не можна. А ціни на оренду – це ж просто космос. Тож я подумала, якщо я все одно плачу такі гроші за оренду кожен місяць, чому б не вкласти ці гроші у власне житло? І я знайшла таку можливість. Тому нещодавно придбала квартиру за програмою єОселя у Варшавському масиві. І це, чесно, одне з найкращих рішень, які я приймала. Так, поки що без ремонту. Проте це навіть добре, адже я можу зробити все так, як мені буде зручно. Я боялася щомісячного платежу, але ось вам для порівняння ціна оренди в Києві, а мій щомісячний платіж виявився суттєво менший за цю суму. Саме головне, що тепер я вкладаю ці гроші у власне житло. Чому саме Варшавський? По-перше, тут багато квартир, які відповідають умовам єОселі. По-друге, чудова інфраструктура. Третє, квартири тут купують не лише для себе, а й як розумну інвестицію. Район активно розвивається, тому житло має високу окупність. Тож, якщо теж втомились від оренди, подумайте про власне житло. Як ви вже зрозуміли, я зі свого боку дуже раджу Варшавський масив. Обирайте, будемо сусідами.